Емотивний психотип. Зовнішньо емотиви демонструють дружелюбність, зацікавленість, ввічливість. Вони цінують комфорт, тому вдягають м'які речі, пуловери, светри, широкі штани. Стиль одягу повинен викликати комфортні відчуття, тому для них характерні саме комфортні стилі в одязі. Вони не схильні до пластичних операцій, якщо говорити про жінок, вважають, що треба підкреслювати природність своєї зовнішності. Що стосується вербальної та невербальної поведінки, то, як правило, мова в них плавна та інтонаційно багата, м'яка. Інтонаціями емотив може передати широку палітру емоцій, почуттів. Як правило, відсутні слова-паразити і відсутній під час впливу на інших людей наказовий стиль, наказовий спосіб. Як правило, емотив любить дивитися в очі партнеру і вибирає мінімально необхідний для нього простір, щоб не заважати іншим. Серед домінуючих емоцій е, можна виділити е, емоцію співпереживання, скажімо, емпатії. Вони мають достатньо розвинутий емоційний інтелект, часто згладжують напруженість в розмові, проявляють дипломатичність, ввічливість, розуміння, співчуття. Життєві цінності емотива знаходяться в сфері моралі, ніж стосуються якихось матеріальних аспектів. Для них життєвими цінностями є також гармонія в спілкуванні, співробітництво, доброзичливі стосунки, благополуччя близьких осіб. Реакція на стрес. Не дивлячись на те, що емотиви зовнішньо виглядають м'якими, але вони є достатньо стійкими. У них слабко виражена базальна тривожність, вони в стресі винахідливі, активні, аналітичні і можуть дуже легко прогнозувати несприятливий розвиток подій, цим самим підвищуючи свою стресостійкість. Намагаються багато своїх проблем розв'язувати самі, а не обтяжувати ними інших людей. Взаємодія з іншими типами.
Емотиви тактовні, дипломатичні, вони можуть уживатися з багатьма типами особистості. Але їм може не подобатися, наприклад, наполегливість епілептоїдів, одержимість параноялів або негативне сприймання багатьох речей психастеніками. І відповідно з цими типами у них в стосунках можуть бути проблеми. Ділова сфера. Емотиви дуже відповідальні та самоорганізовані, дотримуються дедлайнів, тримають своє слово. Часто є робочими конячками, не підводять і не підставляють інших. Воліють працювати наодинці, без надмірного нав'язливого спілкування. Поведінка в сім'ї та в коханні. Вони здатні до підтримання теплих стосунків, дбайливо ставляться до сімейних традицій, відверті, щирі з партнером, зраджують рідко, намагаються зберегти стосунки. Дітей виховують у відповідності до моральних принципів. Стратегії в конфлікті. Ну, як правило, у емотива переважає безконфліктне спілкування, вони є безконфліктним типом, вони можуть дуже легко домовлятися, але якщо ціпляють, чіпляють їх моральні принципи, вони йдуть на конфлікт і в конфлікті йдуть до кінця. Типи брехні і її маркери. Слід сказати, що емотиви дуже легко виявляють брехню, а самі брешуть лише в випадках, які є крайніми, коли треба захистити іншу людину від деструктивних впливів когось. При виявленні брехні у емотива показаний легкий прямий тиск і прямі питання. Наприклад, для чого ти брешеш? Ти ж така людина, коли дуже рідко викривляє інформацію. Профіль в соціальних мережах. Ну, весь профіль, е, сторінки, вони просочені, так би мовити, красою навколишнього та красою природи. Це головний лейтмотив емотива в соціальних мережах. Вони мають дуже широкі уподобання, музичні, етно, релакс, звуки природи.
Часто можна зустріти коментарі з приводу захисту когось від несправедливості. Друзів, як правило, небагато. Як встановити психологічний контакт з емотивом? Ну, по-перше, створіть теплу атмосферу. Використовуйте м'який тон голосу, щиру усмішку, лагідну міміку. Уникайте різкості, надмірного формалізму. Почніть, почніть з чогось людяного. Наприклад, як ви сьогодні почуваєтеся? З прояву емпатії. Друге, підкреслюйте довіру та щирість. Важливо показати, що ви відкриті та не маєте прихованих мотивів. Можна використовувати фрази такі, як «Я ціную вашу думку», ви можете відверто сказати, як ви відчуваєте себе, коли почуєте таку інформацію тощо. Третє. Викликайте емпатію. Вони дуже добре реагують на емоційні розповіді, прояви співпереживання. Підтримуйте їх, якщо вони діляться своїми емоціями і переживаннями. Це справді непроста ситуація, я вас розумію, тому що сам колись відчував те ж саме. Четверте. Демонструйте підтримку. Схвалюйте їхні прояви турботи, допомоги, емпатії. Показуйте, що їхні почуття цінні. Наприклад, ваша чутливість – це велика сила. П'яте. Уникайте конфронтації. Не варто тиснути або різко критикувати. Краще використовувати м'які формулювання. Можливо, спробуємо подивитися на це з іншого боку. Під час контакту е, можна сказати, що є фрази, які будуть працювати з емотивами. Наприклад, ви завжди вмієте відчувати інших людей. Або дуже ціную вашу щирість. Або ви допомогли мені краще зрозуміти ситуацію. Чого не варто робити? Ну, по-перше, ніякого прояву байдужості, холодності, сарказму, ніяких грубих жартів, зверховості або зверхності. І наступне, ніякого надмірного раціоналізму без урахування емоційної складової.
Щодо стратегій і тактики взаємодії, стратегії і тактик залучення емотива до співпраці, до ефективної взаємодії. Тут варто відмітити основні психологічні характеристики емотивного типу, які важливі для співпраці, це підвищена чутливість до емоцій інших, сильна емпатія, потреба в теплих довірчих стосунках, потреба в схваленні та підтримці, схильність уникати конфліктів, прагнення до гармонії, висока лояльність до тих, хто проявляє турботу і щирість, тяжке переживання зради або розриву важливих зв'язків. Стратегія ефективної взаємодії і співпраці включає в себе чотири умовних етапи. Перший етап – це побудова довірливих, теплих стосунків. Основна стратегія тут – створити глибокий особистісний контакт, що базується на взаємній повазі та підтримці. Важливо не поспішати, для них довіра формується поступово. Друге. Апеляція до альтруїзму та допомоги іншим. Емотиви добре реагують на ідеї, де вони можуть допомогти, підтримати, зробити добро. Позиціонування співпраці як способу захистити когось, запобігти лиху, принести користь буде ефективним. Третє. Підтримка та визнання їхніх почуттів. Важливо демонструвати щиру зацікавленість їхніми переживаннями та цінувати їхню чутливість. Четверте. М'яке, ненав'язливе підведення до взаємодії та співпраці. Не можна тиснути чи маніпулювати грубо, а лише через довіру та моральні аргументи. І не поспішати. Тактика залучення емотива до ділової взаємодії характеризується наступним. На етапі встановлення контакту проявляйте щирий інтерес до їхніх емоцій, виявляйте співпереживання, уважно, активно слухайте, використовуйте м'які теплі фрази. На етапі формування емоційного зв'язку створіть атмосферу безпеки та довіри, поділіться особистими історіями, щоб викликати відкритість.
Пропозиція взаємодії. Тут варто аргументувати через моральні цінності. Це допоможе, наприклад, багатьом людям. Або це допоможе подолати несправедливість, яка існує, тощо. І підкреслення значущості їхньої участі. На етапі підкріплення мотивації тут варто постійне підкріплення підтримкою та вдячністю. Важливо дуже визнання їхньої унікальної здатності допомагати іншим людям. Ну і на етапі утримання стосунків це, відповідно, підтримка стабільних теплих відносин, уникання обману, бо втрата довіри призводить до втрати контакту взагалі. Чого уникати? Грубості, тиску, маніпуляції страхом, байдужості формалізму холодного підходу та обіцянок, які не будуть виконані. Для емотива це буде серйозний стрес.